Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Тему цього відео будуть зварювальні пальники до напівавтоматів. Поговоримо про те, з чого вони зроблені, які є комплектуючі та як підібрати пальник саме під ваші задачі. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє знижка 5% на будь-який товар на нашому сайті gradient.ua. Знижку можна отримати навіть на ті товари, що вже за зниженими цінами. Промокод можна ввести на сайті або сказати про нього менеджеру з продажу. Також не забувайте, що у кожному відео ми розігруємо 3 подарункових сертифікати на суму 1 тисяча гривень кожен. Детальна інформація у кінці відео. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду! Перш за все почнемо зі складових пальника. Зараз на екрані можна побачити пальник у розібраному вигляді. Цю частину ми пропонуємо поставити на паузу та більш детально вивчити складові пальника. Про окремі складові ми ще поговоримо. Окремо поговоримо про змінні комплектуючі пальника. До зміни комплектуючих пальника відносять сопло, кінцевик, тримач кінцевика, пружина тримача кінцевика, газовий дифузор, гусак. Ці комплектуючі змінюються з певною періодичністю. Додатково треба сказати про такі змінні комплектуючі, як рукоятка, спираль, коаксильний кабель, євророз'єм КЗ2 та деякі деталі, що змінюються після виходу з ладу. Варто зазначити, що в залежності від типу пальника та його призначення, всі розхідні матеріали можуть мати різну форму та бути зроблені із різного матеріалу, та також підходити лише для свого типу пальника. Далі поговоримо про комплектуючі пальника більш детально, з чого вони зроблені, які у них задачі та як часто потрібно змінювати розхідні частини пальника, та що буде, якщо не зробити це вчасно. Сопло. Головне завдання – направляти газ, що подається, для створення захисної атмосфери у зоні зварювання. Завдяки соплу потік не розподіляється у просторі, а йде спрямовано на шов. А ще завдяки соплу знижується ймовірність потрапляння повітря, а отже і не буде реакції з металом. Виробляється із міді або латуні та може бути з покриттям. Мідні сопла – хороший вибір для захисту від розбризкування, але це єдиний вибір, якщо ваш тип роботи вимагає тривалішого часу горіння дуги або вищої сили струму понад 300 ампер.
Мідні сопла призначені для більш важких умов експлуатації, мають більш товсті стінки та більш щільну ізоляцію. Сопла з латуні – найкращий вибір для захисту від розбризкування, якщо ви працюєте з нижнім струмом від 100 до 300 А. До того ж, вони найдоступніші за ціною, але будьте уважні, латунні сопла можуть вийти з ладу під час дії високої температури або взагалі розтріскатися. Використання латуні як матеріалу для виготовлення сопла також допоможе зберегти внутрішній діаметр сопла протягом більш тривалого періоду, що призводить до збільшення терміну служби витратного матеріалу. Сопло з покриттям. У деяких випадках можна розглянути сопло з хромованим або нікельованим покриттям. Покриття краще захищає від розбризкування, ніж мідь або латунь. Також теплопровідні властивості можуть забезпечити більш високу довговічність. Зазвичай під покриттям знаходиться мідь. У такому випадку ви отримуєте переваги одразу двох металів. У процесі роботи сопло змінюється після деформації або якщо присутнє налипання великої кількості металу. Дифузор. Дифузор – це найголовніший помічник сопла. Він допомагає розподіляти газ, що ще більше підвищує ефективність захисту зони зварювання. Відразу треба зазначити, що у різних моделях пальників встановлені різної форми дифузори. Зазвичай дифузор зроблений із кераміки, але може бути металевим або зробленим із термопластику. Змінювати потрібно після суттєвого налипання металу на корпус дифузора або після його деформації. Кінцевик. Кінцевик відповідає за передачу струму на дріт. Найчастіше матеріал кінцевика – мідь. Кінцевик потрібно змінювати, як тільки погіршиться контакт між ним та зварювальним дротом. Зазвичай 1-2 рази за робочу зміну на підприємстві. Також потрібно враховувати режим роботи підприємства. Далі поговоримо про тримач кінцевика. Тримає дифузор. У вставку вкручується кінцевик, а разом тримач плюс кінцевик вкручується у гусак. Матеріал – латунь. Тримач кінцевика змінюємо при деформації або при сильному налипанні металу. Гусак є невеликим негнучним елементом, через який проходить дріт в каналі, електричний струм та газ. Матеріал латунь з можливими вставками. Окрім цього, є моделі, в яких присутній додатковий канал для рідинного охолодження. Найчастіше гусак змінюється при механічному пошкодженні. Друзі, для того, щоб підвищити термін служби розхідних матеріалів пальника, потрібно постійно стежити за їх станом, видаляти бризки та кіптяву, застосовувати антипригарні спреї та пасти.
Також рекомендуємо видаляти окалину наждачним папером або надфілями. Зварювальний пальник може вийти з ладу під час тривалої роботи із зношеними частинами пальника. Тому своєчасна заміна комплектуючих та розхідного матеріалу пальника допоможе істотно знизити ризик його пошкодження. Посилання, друзі, на комплектуючий та розхідний матеріал до пальників у описі під цим відео. Також, друзі, у описі під цим відео ми залишимо посилання на усі пальники, що є в асортименті торгової марки Гріно. Наприкінці, друзі, поговоримо про те, як саме підібрати зварювальний пальник. Вибирати пальник треба в залежності від параметрів струму напівавтомата. Наприклад, якщо напівавтомат зварює на струмі 200 А при ПВ 60%, то пальника з максимальним струмом 220 А при ПВ 60% буде більш ніж достатньо. Вибір пальника також залежить від режиму зварювання. Якщо завдання зварювального посту зварювання прихватками або зварювання коротких швів, має сенс вибрати пальник більш компактний і легкий, розрахований на невеликі струми. Також при тривалих режимах зварювання на високих струмах рекомендується використовувати пальник з рідинним охолодженням, оскільки вони мають ПВ 100% на максимальних струмах. Також саме пальники з рідинним охолодженням мають меншу вагу, ніж пальники з повітряним охолодженням, що досить важливо при тривалій роботі. Але також використання пальника з рідинним охолодженням має на увазі наявність у напівавтоматі вбудованого кулера. Якщо такого кулера немає, його треба купувати, а це додаткові витрати. Додатково треба звертати увагу на довжину зварювального пальника. Чим більша віддаленість від джерела зварювального струму, тим довше має бути пальник. Але необхідно враховувати, що при зварюванні м'яким дротом, такими як порошкові та алюмінієві, кабель пальника повинен бути максимально прямо розтягнутий, щоб уникнути згинів зварювального дроту всередині каналу. Окремо, друзі, звертайте увагу на ергономіку та гнучкість пальника. Ці параметри є досить важливі під час довготривалої роботи. Переходимо до правил розіграшу сертифікатів. Нагадаю, що в кожному відео розігруємо 3 подарункові сертифікати на суму 1000 гривень кожен. Один сертифікат розігруємо у мережі YouTube. Для цього потрібно залишити коментар під цим відео та бути підписаним на наш канал. Один сертифікат розігруємо у мережі Instagram. Потрібно лише підписатися на нашу сторінку у мережі Instagram та залишити посилання на це відео у себе в історії. Та один сертифікат розігруємо у мережі TikTok. Для цього потрібно підписатися на нашу сторінку у мережі TikTok та зробити репост будь-якого відео, яке вам сподобалось.
Один учасник може виграти один та більшу кількість сертифікатів. Час дії розіграшу один тиждень з моменту виходу цього відео. Та також у описі під цим відео залишимо точну дату та час, коли оприлюднимо результати розіграшу у вкладці «Спільнота». Приймай участь та вигравай подарунки від компанії Gradient. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!